Кримськотатарський національний рух розпочався майже одразу після смерті Іосифа Сталіна і, власне, вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року здійснюються конкретні спроби до реабілітації і повернення кримських татар на історичну батьківщину. Кримські татари проявляли дива самоорганізації в умовах депортації у Середній Азії. Це, ну, навіть така певна форма національної традиції, у якій е, спільнота намагається уникати ієрархічних структур, е, щоб не інтегровуватись в ту ж саму е, радянську політичну, е, управлінську, чиновницьку адміністрацію, а взаємодіяти між собою, так би мовити, по горизонталі, тобто в середовищі носіїв культури. Це виражалось, наприклад, у колективних зібраннях, на яких кожне рішення, кожне питання обговорювалось, з приводу кожного питання проводилось голосування, про що згадував також у своїх численних інтерв'ю і виступах чинний лідер національний кримських татар Мустафа Джемілєв. Також це така колективна форма організації протестів, це солідарність в середовищі носіїв культури, коли, наприклад, одна частина кримських татар відправлялась в Москву чи Петербург, чи в інші міста Радянського Союзу для протестів, для збору підписів, для донесення якихось своїх ідей чи закликів. Інші, які залишались вдома, вони підтримували сім'ї цих людей, виходили за них на зміну на роботу. І це надзвичайно жваві, живі історії, які показують, ну, наскільки сильним було прагнення кримських татар повернутися додому. Національний рух спротиву кримських татар, він був, він виходив далеко за межі лише потреб кримськотатарської спільноти, тому що кримськотатарський рух реагував на такі, наприклад, події, як придушення Пражської весни або введення радянських військ до Афганістану. І це, власне, теж прояв солідарності кримських татар з іншими підкореними народами Радянського Союзу. Існував також сталий зв'язок кримськотатарського руху з українським дисидентським рухом. Чудовою ілюстрацією цьому є якраз генерал Петро Григоренко, який, будучи представником військової еліти Радянського Союзу, будучи офіцером Радянського Союзу, маючи перспективи кар'єри, пожертвував усім цим заради солідарності із кримськотатарським національним рухом, пожертвував цим заради реформації Радянського Союзу і спротиву Радянському Союзу.